Курський напрямок став одним із найгарячіших на фронті. Росіяни захопили північний виступ ЗСУ та просуваються в Суджі. Цьому сприяє участь у боях солдатів КНДР та використання FPV-дронів з оптоволоконними кабелями. До того ж, російські війська переважають у чисельності. На сьогодні російське угрупування Курськ складає близько 60 тисяч особового складу. Протягом тижня вони повернули свій контроль над територією 105 квадратних кілометрів. Російські воєнкори 9 березня заявляли нібито про взяття Суджі, Мартинівки та захоплювалися маневром військових, які по газовій трубі вийшли в тил підрозділам ЗСУ в Суджі. Проте надвечір оцінки ситуації дещо змінилися. Виявилося, що операція "Труба" стала смертельною пасткою для майже сотні російських спецназівців. Частина з них задихнулася в газовій трубі, а тих, хто вижив, знищили і взяли в полон ЗСУ. Наразі Сили оборони України ведуть ар'єргардні бої в районі Суджі. Певною мірою це пов'язано з відключенням України від розвідданих США. Але керівництво країни зараз обговорює з європейськими партнерами можливість надання таких розвідданих, а також спирається на свої власні, які, зокрема, допомогли дізнатися про так звану операцію "Труба" та зірвати її. Основне завдання українських захисників на даний момент – зберегти контроль над трасою Суджа-Суми, у тому числі й на випадок безпечного відведення військ, якщо виникне така потреба.